Чи є виправдання тим українцям, які й надалі дивляться російський реслінг-контент, сидять по руснявих пабліках та яким головне контент, і байдуже на те, що він зроблений на крові наших із вами співвітчизників? Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі, з вами Віталій, і сьогодні я поговорю лише про деяких руснявих діячів і про те, чому на них не варто звертати уваги, читати та дивитися їх стріми. Починаємо! Принагідно скажу, що це лише огляди їх телеграмів, причому у переважної більшості публікації з початку квітня. На їхні пабліки та стріми В К навіть не хочеться заходити. Отож, перше, Wrestling Home. Канал самого крупного новостного сообщества о профессиональном рестлинге в соцсети ВКонтакте, що вже є неправдою, тому що як мінімум два, то і три пабліка в тому самому сраному ВКонтакті мають більшу кількість підписників, ніж вони. І там теж, можливо, не так регулярно, але теж є новини, тому цей тейк не може бути правдивим. Новості, заметки, відео, все, що ви любите. Я сподіваюся, що ви це насправді не любите, але якщо є такі, що люблять, то зараз я розвінчаю ці міфи. Іронічно, що з їх перекладів з новин сміються навіть самі росіянці, але це не єдине, на що варто звертати увагу. Отож, для прикладу, ось така новина свіжа, буквально вчорашня. Wrestling Observer сообщил о том, что травма спины Рэнди Ортона еще не залечена настолько, чтобы он мог получить медицинское разрешение на возвращение к работе на Т В. Эта новость заставила дабл ю дабл ю и выпустить официальное заявление, в котором отвергаются любые спекуляции на тему неожиданного возвращения Ортона в ближайшее время. Дивіться, шановні друзі, тут є два навіть нюанси. Перший – це сама новина, і особливо її друга частина, яка брехня на сто відсотків, тому що дабл ю дабл ю і ніколи не випускають таких заяв, незважаючи на те, хочуть вони повернути на екрани цю людину чи ні, наскільки до цього близько і так далі і тому подібне. Тому якщо ви намагатиметесь знайти таку заяву, ви її ніколи не знайдете, тому що її не існує в природі. Ну, сама новина, звісно, правильна, але подана трошечки іншим текстом, щоб трошечки запутати людей. Зараз я до другого аспекту хочу звернутися до автора цієї новини. Як ви бачите, підписано Стас Паньков. І в себе нічого, друзі, але є дуже важливе уточнення. Цей Стас, фотографію якого ви зараз можете бачити, він проживає не будь-де в Україні, а саме в культурній нашій столиці в місті Лева. І погодьтесь, дуже дивно бачити, як львів'янин працює на руснявий паблік, причому працює він там дуже давно. І, як ви бачите, людині не було тоді це проблемно. І зараз, навіть попри якісь фотографії, чи в вишиванках, чи ще в чомусь, людині це нормально. Ну, добре, нормально, то нормально. Ну, якщо людині так зручніше, то нехай і йде до дупи. Це що я можу сказати.
Наступна новина. Дэйв Мельцер сообщил, что Роман Рейнс не появится на P L E Backlash. По состоянию на понедельник участие Рейнса в P L E не планировалось, однако он примет участие в других крупных мероприятиях в течение следующих нескольких месяцев. Ну дивіться, по-перше, тут граматичні помилки дуже легко вишукати, і мене вбиває, коли русня не знає своєї мови. Ну це взагалі кошмар, дивіться. Якщо є така штука, як однако, це значить, що вона в обох випадках мусить виділятись комами. Це так само, як в українській мові однак чи проте. Ну, хто розуміє нашу мову, я думаю, що такі з вас всі, то знає, що має бути кома з обох сторін. Що стосується самої суті новини, то вона так само трішечки подана не дуже. Чому? Тому що немає крупні мероприятия, як тут сказано, тобто великі події. Ну, великі події вони то є, але мається на увазі саме P L E, і нічого іншого тут не треба використовувати для заміни, тому що інакше новина читається дуже неправильно. І якщо ви вже пишете російською, хоча я не хочу підказувати русні, але правильніше буде сказати «он примет участие в последующих P L E». Ось так. Буквально кількома словами можна це спростити і написати зрозуміліше. Крім того, коли ви пишете новину, шановні чи не шановні, то треба ще розуміти таку річ, що просто Дейв Мельцер це мало, окрім його оцінок, тому що всі знають, де вони виходять. Все інше треба уточнювати, де саме він це сказав. А він має як Wrestling Observer Radio, так і Wrestling Observer Live, це дві радіо ток-шоу фактично, які одна виходять два рази на тиждень, інша кожен день, окрім тих, які виходять live. А також по п'ятниці виходить Wrestling Observer Newsletter в письмовому вигляді, себто новинний дайджест, саме з якого це і вказано. Тому, друзі, джерела новини, я хочу, щоб так само було і в нашому суспільстві, повинні вказуватись всюди. Далі. A E W анонсировали несколько поединков на следующий выпуск Dynamite. Кит Ли versus Крис Джерико, Джон Моксли и Клаудио Кастаньоли versus Брэндон Катлер и Майкл Наказава, Оранж Кэссиди, чемпион, versus Бадди Мэтьюс, матч за титул интернационального чемпиона A E W, Сверв Стрикленд versus Дарби Аллен. Ну тут все дуже просто. Якщо ви пишете вже своєю свинособачою мовою, то не пишіть американський аналог versus, пишіть против, тому що виходить якась калька. Пишіть це англійською, ну тому що виходить дуже дивно так це все читати.
Ну і ще я так само хотів би наголошувати, що якщо є член угруповань, то бажано вказувати ще назву угруповань, тому що якщо у вас, наприклад, є нові читачі, які в цьому мають меншу обізнаність, то таку інформацію треба вказувати, щоб залучати нових глядачів, щоб пояснювати, що це таке, і іншими, можливо, якимись допоміжними новинами в подальшому розказувати за того чи іншого персонажа повноцінно. Ну і останнє від них, що я знайшов, на SmackDown Live Triple H анонсировал драфт. Triple H пообещал, что драфт в этом году изменит игру. Как сообщает W R K D Wrestling, драфт планирует провести в начале мая. Ну, по-перше, будь-хто з вас, якщо ви уважно слідкуєте за дабл ю дабл ю і, знають, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року немає на Смекдауні приставки Live. А якщо малось на увазі, що в прямому ефірі на SmackDown, то ну, це дуже коряво перекладено тоді. Ви прекрасно самі розумієте. Ну і будь-який мовознавець вам скаже, що Triple H та Triple H поспіль ось так дуже важко читається, тому друге речення можна було почати з терміну гравець, хантер, мізковитий вбивця. Ну, тобто будь-яке синонімічне, що підходить Triple H. Ну і ще такий нюанс по цій новині. W R K D Wrestling, вони ще ж і дату назвали. Потенційно, тобто це Raw перше після Беклешу восьмого травня. Тобто, якщо ви пишете цю новину так, то пишіть всі деталі, це не тільки русні стосується, але так. Далі у нас піде людина, яку, я думаю, що багато з вас чули. Деякі знають, наскільки це гімно, а не людина. Це Єгорчик Карибський, шість двадцять п'ять Wrestling, той самий, так, так, Жишкомен. Я думаю, що хлопці з дабл ю дабл ю і знають, хто це такий, та можуть вам підказати значно, значно більше за це. А я ж розкажу, чому категорично не варто бути підписаним на цю людину. Кількома скринами з телеграму. Отож, буквально сьогоднішній, точніше вчорашній запис, суботній. Рот этих двухдневных маний шатал. Мой комп хуеет нарезать два файла суммарным весом семнадцать гигов. Водишь ползунок по таймлайну, кадры меняются с черепашьей скоростью. Бояре, когда будете смотреть обзор, знайте, он сделан из боли. Ну, по-перше, кому нахрен потрібні твої огляди вже за тиждень після манії? А по-друге, те, що ти розказуєш його так довго, бо інакшої причини, чому він так займає, я не знаю. Це вже особисто твої проблеми. І це лише свідчить про те, що ти любиш багато пиздіти, про що, повір, знає кожен нормальний український фанат реслінгу. Ну і називати своїх читачів боярами, крістіянами, як вони люблять. Одним словом, ті, хто йому платять гроші, то молодці, а інші, як кажуть, вони в рифмі сосуть конці, ну це дуже неправильний підхід, тому що працювати треба для кожного глядача окремо. Йдемо далі. Maybe кто-то из букеров дабл ю дабл ю и жил в России? Букинг Рейнса это буквально даги. Но когда на махач один на один, тип выскакивает с братанами своими.
Ну, чого можна ще чекати від русні, навіть дозволю собі використати термін москаля? Чому? Тому що для них всі решта народності, національності і так далі, ну це просто гімно на палиці, як кажуть. Друзі, нікому воно нафіг не треба. Серед тих москалів це всі решта народностей для них це ліміта, це вони виживають росіян, принаймні так вони собі думають, і завжди зверхньо до них ставляться. Ну а таку дурницю порівнювати може лише заядлий фанат ей і дабл ю, яким цей член, не побоюсь цього слова, і є. Ну, якщо тобі це не подобається, це не означає, що тисячі клоунам, які тебе також читають, це теж має не подобатись. Одним словом, друзі, подивіться на ці думки і зробіть самі собі висновки. Навіщо взагалі отаке читати? Йдемо далі. Triple H выступит с речью на SmackDown, текст уже слили в сеть. Там он будет стоять на коленях и говорить: «Я люблю вас, правда, очень-очень спасибо, спасибо, смотрите нас, пожалуйста, у нас все хорошо, честно, хотите, я вам писечку поцелую». По-перше, де тут розділові знаки, тому що це дуже важко читається, навіть так. А по-друге, всі, хто бачили SmackDown, знають, що в підсумку сказав там Triple H, як ви бачите, обдурення на лице. Обдурити можна запросто русню, але русня на це водиться. Бачите, вісімсот, дев'ятсот, тисячу читачів цих новин. Це буквально от свіжі новини, щоб ви розуміли. Подивіться, наскільки тупі росіяни, що вони є в такій кількості, але чого дивуватись, це ж росіяни. Далі. Обзор WrestleMania выйдет через пару дней на Boosty. Теперь обзоры будут только там, зато наконец можно не юзать унылые фотки, а полноценно нарезать кадры шоу, не боясь блокировки. А на ютубе начинаю челлендж «Собери тысячу просмотров». В течение ближайших двух месяцев выйдет подкаст с Набиевым, обзор тысяча девятьсот девяносто пятого года в дабл ю си дабл ю и история про Дэвида Аркета. Максимальный антихайп. Еще есть мысли видео, как рестлинги появились в Pay-Per-View, но там, возможно, будет не так уж и много интересной инфы. Maybe это выльется просто в текстовый пост. Ну, шановні, по-перше, чогось тут одна думка дуже якось перетекла в іншу, тому що після ютубів зразу йде в течение двох місяців подкаст з Набієвим, що вже не є добре, тому що це реслер, який виступає в тому числі в ен ес дабл ю. А якщо ви не знаєте історію про руського реслера Сашечку Гопкіна, який приїхав до нашої землі нас убивати, в підсумку відправився до пакету, то ви мусите розуміти, чому це нафіг нам не треба. Щодо того, що я щойно прочитав, ну, якщо ти вже не можеш набрати тисячу переглядів на своєму YouTube-каналі, який ти зберіг ще старий, де є більше двадцяти тисяч підписників, то це Друже, твої проблеми. Це означає, що ти або робиш нецікавий контент, або ти сам нецікава людина для своїх бомжів, які на тебе підписані. Ну і я дуже сумніваюсь, що взагалі комусь це цікаво. Якщо ти не можеш публікувати огляди на YouTube, ну, що я можу сказати? Слабак. А, ну і наостанок є ось таке свіже повідомлення першого квітня. Йо, поздравляю з професіональним праздником. Для тих, хто не знає, краще вам цього, звісно, і не знати, але все одно мушу сказати, що Йо — це ще один реслінг YouTube канал москальський, кацапський, який робить періодично огляди на тижневики, і в них, я не знаю чому, вони там кидають виклики чи пану Карібському, чи іншому чоловіку на імення Руслан Фадєєв, про якого ми ще тут поговоримо. Ну, що тут можна сказати? Клоун вітає клоуна. Друзі, це російський YouTube, скажімо так, у всіх своїх професійних проявах. Клоуни вітають клоунів і сруться через те, що одні клоуни швидше викладають огляди за інших клоунів. Клоунада. Цирк на дроті, я на плоті, як кажуть нас українською. А далі ми поговоримо про, здавалось би, популярний серед навіть наших мас канал пі ві News. І тут насправді не буде багато, але я от для прикладу хочу вам показати ось цю новину. А точніше ось цей коментар до однієї з новин. Для того, чтобы превзойти рекордный title reign Бруно Саммартино, Роману Рейнсу нужно оставаться чемпионом до Backlash дві тисячі двадцять вісім. Не можна публікувати ось такі штуки ні в якому разі, тому що ніхто не може знати долю шоу Backlash до таких років. Воно може зникнути буквально наступного року, а може навпаки переїхати на якусь осінь, як було в шістнадцятому році, коли це шоу повернулося. І тому не можна прогнозувати, коли воно буде. І, ну, ви розумієте, що не може таке писати, тому що ви не можете знати, що там буде, що там не буде, на що це треба чи на що це не треба. Далі. Как сообщает Дэйв Мельцер, дабл ю дабл ю и одобрили запросы на увольнение Рипу Флауэру і Джаггеру Риду. Ну, по-перше, хлопці, він Ріп Фаулер. По-друге, зараз ви бачите скріни того, як Ріп та Джаггер Рід, себто представники скізму, наступного дня після появи цієї новини дуже спокійно собі виступають на шоу ен екс ті Level Up. Упс. А що це за нахрюки? дабл ю ар кей ди Wrestling поделились программой на сегодняшний эфир. Ро. Triple H сделает объявление в открытии шоу. Роман Рейнс и Соло Сикоа против Коди Роудса и специальный гость присоединится к эл дабл ю о. Сэмми Зейн и Кевин Оуэнс будут защищать командные титулы. Ну, по-перше, ця новина, як ви бачите, викладена в вільному доступі, без приховань. Хоча, якщо ви пишете такі новини, друзі, Я хочу дати пораду всім нашим українським каналам, які цим займаються. По-перше, приховуйте це. По-друге, перевіряйте уважно цю інформацію. Тому що так, перший анонс дійсно був, так, другий матч був назначений, хоча в підсумку його не було. Але ж наступні два пункти, як ви бачите, ну, не було такого. І виходить, що русня знову нам нахрюкала. Тому я от конкретно з цього джерела не беру новини і навряд чи ви їх побачите на моєму каналі. І раджу всім своїм колегам цього не робити. А далі ми коротко зайдемо в гості до, здавалось би, найбільш популярної людини в реслінг-медіа просторі Московії. Це голова, на жаль, не члена, а дабл ю дабл ю і влогу та свого ютуб каналу Руслманія пан Руслан Фадєєв. Тут буде лише одна його ось така от новина, тому що все решта на його каналі це або анонси його нікому не потрібних стрімів на ютубі, де він обговорює новини, паралельно граючи в щось. А друге це якісь його життєві штуковини, які просто нафіг нікому з вас не повинні бути цікаві. Отож, на дабл ю дабл ю и Network вот так выглядит постер первого дня Мании. Так что девяносто девять процентов, что в мейн-ивенте будут девушки. Упс, нахрюкано. Ну, всі ви знаєте, хто був в мейн-івенті першого дня WrestleMania. І виходить, що росіяни знову нас обдурили. Ого! А це колега Руслана, друзі, коментатор ен ес дабл ю, а це вже багато про що нам каже Нікіта Дугін. І в нього так само якісь авторські нікому з вас не потрібні думки на його телеграм-каналі, також якісь спойлери чи там хайлайти з рота Смекдауна, звичайні. І це, здавалось би, ну що тут такого, але так як він коментатор ен ес дабл ю, ви будете ще й бачити ось такі ось реклами його шоу. А я нагадаю, що саме реслер з цього промоушена вирішив стати двохсотим на теренах України. І тому я не розумію тих, хто дивиться руснявий реслінг та підписаний на русняві канали, які пропагандують руснявий реслінг. До речі, в описі, бачите, цьому плакаті ви можете бачити всі ці пабліки, все це нікому не потрібне лайно, яке не треба читати, яке є спонсором цих самих людей, які, які можуть несподівано задвохсотитись. Хто знає, можливо, ще комусь ця дурна ідея прийде в голову. Ну і наостанок я не можу не сказати про ще одну людину з їхнього школа. Це, здавалось би, людина, яка робить історичний контент, записує старі випуски тижневиків та демонструє їх глядачам. А І що ж може бути не так? Що ж може бути не так, коли є така тематична особа? А тепер уважно читаємо ось відносно недавню публікацію з його телеграм-каналу. Давайте немного офтопа. Поделюсь с вами немного личной жизнью, тем более, что радио ВВХ давно не было. Вот уже год из-за этой ебучей хренотени, а виявляється, слово «війна» ж не можна казати в Росії, тому так, у моей семьи крайне остро стоит вопрос о городе, в котором брать квартиру. Я бы уже как год был в Белгороде, потому что для меня, как оказалось, это идеальное сочетание родной город, плюс красота города, плюс относительно дешевое жилье. Но все, блядь, пошло не по плану. Ну вот к чему я. Я предлагаю каждому в комментариях написать три причины переехать жить в ваш город. И тут же три главных минуса города. Глядишь, найду для себя полезную инфу. Особенно будут цениться мнения взрослых людей. Школьницы, сорян. Ну, по-перше, тут знову граматично написано з помилками, тому це і читається важко, і розділових знаків, або вони є не там, або їх нема. По-друге, про що каже людина? Про те, що він родом з Білгорода, але чомусь вирішив звідти звалити, або вже звалив і хоче приїхати ще кудись подалі, щоб зе ес у, не дай Боже, не дістало. Ну, що значить не дай Боже, ще й як дай. Друзі, якщо коротко казати про цю людину, то і радіо ВВХ, яке він згадує, то в одному з випусків оцей самий Джекі, вище згаданий нами Руслан Фадєєв та ще одна третя людина Петро з чомусь українським прізвищем Язвенко, дуже жваво обговорювали, чому спецоперація це правильно, чому українці це напічкані американцями люди і так далі, і тому подібні наративи, які можна чути по росіянському телебаченню. Я абсолютно не раджу вам тут сидіти, тому що несподівано може стати вам зле від цього. Ну і з його особистого телеграм-каналу, як ви бачите по назві, він ще й алкаш. Ну и давайте еще вопрос. Я так понимаю, после репоста Стаса тут не осталось украинцев, если они вообще, конечно, были. Перед тим, як я продовжу, я скажу, що там є вище на каналі. Ну, знову ж таки, не заходьте туди і не шукайте цього. Там є відео, де якийсь Стас розповідає про те, що ж там відбувається на окупованому Донбасі. Одним словом, пропаганда російських наративів, знову ж таки. Если у вас какая-то проблема с восприятием чего-то русского и чего-то украинского в связи с откровенной ненавистью двух братских народов из-за понятных событий, боже, які, блядь, братські народи можуть бути, якщо ваш недонарод вже більше чотирьохсот років знущається просто над нашим. А коли ми нарешті здобули незалежність, вам все одно це якось стало поперек горла.
Ви анексували Крим і вже дев'ять років ведете з нами війну. Які можуть бути братські народи? Ну типа, когда я наконец вник в геополитическое положение дел, мой мозг такую хуйню устроил по типу: бля, все, я теперь ненавижу Америку, как мне теперь смотреть и комментировать ЦЦУ? Я подвергся когнитивному удару, ёпрст. Спустя пару часов я понял, что это полнейший бред. Почему я не могу смотреть американский рестлинг? Почему я не могу теперь наслаждаться каким-нибудь Океаном Эльзы? Ну, по-перше, якого ти хуя повинен насолоджуватись українською музикою в цілому? Невже, невже тобі не подобається твій Моргенчлен чи твоя условна Клава Кока? Чому ти ними не можеш насолоджуватись і не чіпати нашу шедевральну музику? А чому ти не можеш дивитися американський реслінг? Ну, можливо, тому що легальним чином вам це заборонено, оскільки дабл ю дабл ю і просто заблокували росіянам і власний сайт, і розірвали контракт на показ тижневиків, і зрозуміло, що ні Pay-per-view на Network не можна зайти оплатити. Те саме ей і дабл ю, наприклад, яке транслює по всій Європі, наприклад, через DAZN. Так само і для України, для Росії воно так само недоступні, ці всі сервіси. Тому ти й не можеш, друже, дивитися американський реслінг. А якщо ти його дивишся, це називається піратством. Общество и правительство надо разделять. Творчество и личность тоже. Мне кажется, это правильно. И мне кажется, в России нет такого дикого запрета всего украинского. О, дуже хочу бачити, як, як ти будеш розмовляти українською в публічному місці в Росії, слухати якусь Вірку Сердючку безнаказано, навіть Вірку Сердючку, навіть не будемо брати якихось сучасних наших співаків. Я хочу бачити, як ти робиш це в публічному місці. И это правильно. С противоположной стороны я вижу наоборот, тотальную отмену всего русского. Ну тому що ми не Росія, ми Україна. Нащо нам русські? Ми вже давно не Радянський Союз, і нам нічого чужого не треба. Русскую музыку нельзя, русскую поэзию нельзя, русский язык тоже, скорее всего, скоро нельзя будет. По-моему, полнейший долбоебизм уничтожать памятники Пушкину, Екатерине Второй какой-нибудь и прочим русским людям. Той самой Екатерине Второй, яка знищила українське козацтво. Одним словом, людину, яка категорично знищувала все українське, їй не зносити пам'ятники. Це найменше, що ми можемо зробити. И в первую очередь я не понимаю, что это вообще даст. Ну, даст це в Counter-Strike, а якщо серйозно, то це нам дасть Україну, друже. Чи не друже, правильно сказати. Це нам дасть нашу націю, яку ви намагались сотнями років знищувати. Ну, разве что новому поколению хотят навязать мысль, что не было вообще никакого прошлого. Мы никак никогда не были связаны с русскими. На жаль, були, але навпаки. Наші нові покоління повинні це знати і ніколи до цього не повертатися.
А по можливості пиздити росіян де тільки бачать. Ну это же какая-то полнейшая туфта. Як і твоя ця публікація. Ну що, друзі, пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат ролику, чи знаєте ви ще руснявих блогерів, про яких можна так розказати, до яких висновків ви прийшли, дивлячись це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться цим відео з друзями. Мене звати Віталій, до скорих зустрічей на цьому каналі. Бувайте!